Війна заставила, так сказати, ну, почали місто обстрілювати, де ми жили.
Переселенець Павло Хомич пригадує, через що йому довелося покинути домівку в Очакові, що в Миколаївській області.
Дружина була вагітна, там вже не було де народжувати, так як в Очакові роддом закрили ще роки два назад, а Миколаїв обстрілювався, то приїхали сюди.
Сам чоловік родом з Рівного, втім через астму у дев'ятирічному віці переїхав з батьками на Миколаївщину. Та коли розпочалася широкомасштабна війна, довелося повернутися на батьківщину. Тут прихисток надали родичі.
Квартиру вони нам дали, була у них вільна, раніше вони її здавали, а ну, так як на час війни, як ми сюди їхали, вільна була, то, то ми туди заїхали. Ну, я шукав дуже довго роботу в Рівному, ніде не міг знайти, бо <clears throat> ну, не дуже хотів брати переселенців. Сюди я звернувся, то ну, досить швидко якби, мене прийняли на роботу. Колектив дуже ну, подобається.
На Миколаївщині чоловік теж працював у газовій службі, втім за іншою спеціальністю.
Ну, я тут працюю нещодавно, трошки більше місяця, так що тільки, ну, мені тільки пояснюють, розказують, що до чого я ще не дуже зрозумів. Я працював в Миколаєвгазі, в місті Очакові, але там трішки був інший напрямок.
Павло каже, що думає про повернення в Очаків, втім приморське місто нині продовжують обстрілювати.
Хочеться додому, але ну, нас там нічого не тримає, у нас там свого житла не було, ми також знімали. Так що час, час покаже.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.